Вітаю! З вами черговий випуск «Анатомії ґрунтів». В минулому випуску ми з вами говорили про кислотність і сьогодні будемо говорити про те, як же порахувати норму меліоранта. А от і ні. Тому що для того, щоб рахувати, що нам зробити для погашення кислотності і скільки саме нам необхідно кальцію магнію внести, нам бракує ще одної деталі пазла, яка називається ємність катіонного обміну ґрунту. Тому сьогодні ми спілкуємось про катіони ґрунту і намагаємося зрозуміти, як ця тема все-таки зв'язана з кислотністю і з іншими властивостями ґрунтів. Отож, почнемо з того, власне, що таке колоїди, що таке катіони, як вони між собою зв'язані. Колись давно в студентські роки викладач фізколоїдної хімії починав лекцію про колоїди, принісши пляшку пива і на її прикладі показуючи, як це працює. Ми зробимо трошки по-іншому, але це я вам розповідаю для того, щоб ви розуміли, що колоїди насправді не тільки в ґрунті, а й в багатьох оточуючих нас речах. І перш як перейдемо до ґрунтів, давайте уявимо просту ситуацію. Якщо в відро з водою ми всиплемо жменю піску, що ми побачимо дуже швидко? Ми побачимо, що наші тверді частки, а це тверді частки в рідині, просто осядуть на дно. Якщо ж ми змоделюємо таку саму ситуацію з, наприклад, якоюсь кількістю глинистих часточок чи мулу, то ми дуже довго будемо бачити їх в звішеному стані в рідині. Хоча закони фізики ніхто не відміняв, процеси відбуваються трошки інші. Чому? Тому що, незважаючи на постійну дію гравітації, коли частка має набагато менший розмір, то її властивості трішки змінюються і змінюються радикально, і саме ці властивості дрібних-дрібних часток визначають колоїдний стан ґрунту. Отож, власне, колоїд – це частка, яка має розмір декілька сотих або декілька тисячних мікрометрів. Дуже-дуже дрібні частки. До чого призводить така дрібна-дрібна структура? До того, що такі частки мають величезну питому поверхню. Чим менший діаметр частки, тим більша її питома поверхня на одиницю ваги. Дякуючи цій величезній питомій поверхні, колоїди здатні проявляти електричні властивості, накопичувати на своїй поверхні заряд. Як це працює? Колоїд являє собою тверду часточку, мінеральну, органічну або органомінеральну, яка за рахунок своїх дрібних розмірів здатна притягувати і утримувати на собі шар молекул. Причому ці молекули утримуються в стані, дисоційованому на іони. Таким чином у нас утворюється повноцінна колоїдна міцела, яка містить тверде ядро всередині і шар компенсуючих іонів на поверхні. Тобто на поверхні колоїдної міцели у нас формується певний електричний заряд. А це, в свою чергу, зумовлює низку наслідків.
Наслідок перший – колоїдні міцели в такому стані не здатні злипатися між собою, тому що вони мають однаковий електричний заряд на поверхні, відповідно, відштовхуються одна від одної. Наслідок номер два з такої ситуації заключається в тому, що однакові малесенькі заряджені частки постійно рухаються, тому що вони знову ж таки підпорядковуються законам броунівського руху і, відштовхуючись постійно одна від одної, створюють постійний рух в системі. Так от, дякуючи ось цим електростатичним силам і електричній взаємодії між однаковими зарядженими частками, вони і зберігаються в взвішеному стані в рідині і не осідають на дно впродовж тривалого часу. Якщо ми розуміємо склад колоїдної міцели, то варто поговорити про те, які бувають колоїди. Перш за все, колоїди можуть бути мінеральними, можуть бути органічними або можуть бути органомінеральними. Мінеральні колоїди містять в собі мінеральне ядро, яке зазвичай, коли ми говоримо про ґрунт, є наслідком вихідної материнської породи і є тими самими дрібними мінеральними часточками, які є в ґрунті присутніми, як шлейф від материнської породи, на якій утворився ґрунт. До органічної частини колоїдів перш за все відносяться гумінові сполуки, речовини гумусної природи, які є, в свою чергу, результатами тривалого перетворення органіки, гуміфікації. І третій вид колоїдів за цим показником – це органомінеральні колоїди, які являють собою поєднання мінеральної частки та органічних сполук. Інший підхід, за яким класифікують колоїди, це за властивостю взаємодіяти з водою. Колоїди можуть бути гідрофільні і можуть бути гідрофобні. Гідрофільні колоїди – це ті, які здатні утримувати на своїй поверхні багатошарові водні плівки. Тобто вони в буквальному сенсі взаємодіють з водою і здатні утримувати на собі доволі велику кількість води відносно своєї власної маси. До таких колоїдів відносять, наприклад, гумусові речовини, гумінові сполуки. Другий вид колоїдів – це гідрофобні. Гідрофобні колоїди не здатні взаємодіяти з водними плівками і в водному розчині зазвичай швидко осідають на дно. До таких відносяться, наприклад, гідроксид заліза. Як ви здогадались, перші з них для нас є більш корисними з агрономічної точки зору, другі не дуже. І третій підхід, за яким класифікують ґрунтові колоїди, це, власне, за зарядом. Колоїди можуть формувати на своїй поверхні різний тип заряду – позитивний або негативний, залежно від того, які саме молекули утримуються на поверхні колоїдного ядра. Розібравшись із колоїдами, переходимо далі до вбирної або поглинальної здатності ґрунтів. Ґрунти володіють здатністю поглинати різні речовини і утримувати їх в собі. Кожен із вас це бачив, тому що дощ, коли йде, затримується також ґрунтом. І це теж один з видів поглинальної здатності.
Прийнято вважати, що поглинальна здатність буває п'яти видів. Буває фізична, механічна, хімічна, біологічна і фізико-хімічна вбирна здатність. В даному випадку поняття вбирна і поглинальна здатність тотожні, хоча в літературі часто зустрічаються або інші, або та, або інша, але поняття є одне і те ж. Почнемо із того, що механічна вбирна здатність – це є здатність ґрунту як пористого тіла утримувати на собі певні речовини. Цю вбирну здатність ви можете з тим же успіхом побачити на прикладі поролонової губки, яка вбирає, наприклад, пил або бруд. Це така сама механічна вбирна здатність. Також є біологічна вбирна здатність, яка заключається в тому, що в ґрунті є в тому числі жива фаза, пам'ятаєте нашу першу лекцію. І ця жива фаза теж взаємодіє, поглинаючи різні сполуки, використовуючи їх для своєї життєдіяльності і таким чином фіксуючи також в ґрунті. Це є біологічне поглинання. Також існує хімічне поглинання. Оскільки ґрунт є хімічною системою, яка містить цілу низку хімічних сполук, ці сполуки здатні взаємодіяти з тими речовинами і солями, які потрапляють в ґрунт ззовні. Таким чином, часто утворюються нерозчинні сполуки, і це є хімічне вбирання. Також є фізико-хімічна вбирна здатність, яка для нас є насправді найбільш цікавою. Фізико-хімічна вбирна здатність – це здатність ґрунту обмінюватись в більшості випадків з катіонами саме, з тими катіонами, які надходять в ґрунт ззовні. Іншими словами, містячи в ґрунті певний катіонний склад, ґрунт здатен обмінюватись цими катіонами з іншими солями і сполуками, які надходять ззовні. Так проходить постійний процес обміну, причому цей процес є двостороннім і здебільшого оборотним. Тому формується ціла динамічна система, яка залежно від зовнішніх умов може зміщуватись в один або інший бік рівноваги. Загальна кількість колоїдів, які містяться в ґрунті, разом із загальною кількістю катіонів прийнято називати ємкістю катіонного обміну. І це є той величезний холодильник, який у нас є в ґрунті. Чому цей показник для нас важливий і як це взагалі корелює і на що він впливає? Перш за все, чим більше в ґрунті колоїдів, тим більше він здатен проявляти фізико-хімічну обмінну вбирну здатність, тим більше він здатний взаємодіяти з речовинами, які потрапляють в цей ґрунт ззовні. Для чого нам це? Це нам потрібно для того, щоб формувати якісний поживний режим в ґрунті. Рослина, потрапляючи в ґрунт, проростаючи, вбираючи кореневою системою <clears throat> поживні речовини, взаємодіє з цим самим катіонним складом ґрунтів. І чим більша ємність катіонного обміну в ґрунті, тим більше запас поживних речовин, які може на собі утримувати ґрунт, і тим більше всього рослина може поглинути з ґрунту.
Іншими словами, у вас в ґрунті може бути або величезний холодильник із запасом всього-всього багато, або малесенька комірка, у якій поміщаються дві булки хліба і усе. Залежно від того, як формується катіонний склад ґрунтів, рослина може почувати себе більш або менш комфортно. Мало того, в складі цього катіонної з цього холодильника у нас можуть бути корисні для нас катіони і не дуже корисні. Ми це частково зачіпали, коли говорили про кислотність. Так от, наскільки ми пам'ятаємо із кислотності, для нас корисні двовалентні катіони кальцію магнію. Чому? Ємність катіонного обміну – це вся сукупність катіонів, які є в ґрунті. І ця сукупність може бути представлена, наприклад, кальцієм, магнієм, натрієм, калієм, які для нас умовно корисні і які ми називаємо зазвичай увібраними або поглинутими основами. І крім цього, можуть бути не дуже корисні для нас катіони, наприклад, водень, про який ми багато говорили, і алюміній або залізо тривалентні, які так само для нас не зовсім є корисними. Ми сьогодні вже розбирали про те, що тривалентні катіони, вони негативно впливають на властивості колоїдів, відповідно, для нас не несуть агрономічної цінності. Саме тому прийнято ділити ось всю цю сукупність катіонів на дві великі категорії. На власне увібрані основи і рахувати їхню суму в ґрунті, і на гідролітичну кислотність, яка, як ви пам'ятаєте, чисельно відповідає сумі гідрогену та алюмінію, які присутні у вібраному стані в ґрунті. Так ось, ступінь насичення основами або Cation Exchange Capacity є показником, який показує відношення суми поглинутих основ, а саме кальцію, магнію, натрію та калію, до загальної ємності катіонного обміну. І прийнято вважати, що цей показник повинен бути максимально високим, наскільки це можливо. І є такий моральний поріг, що сума увібраних основ повинна становити більше 70% від загальної ємності катіонного обміну. На практиці найкраще ґрунти себе почувають, коли поглинутих основ 80-85% в складі ємності катіонного обміну. І для того, щоб краще розуміти все-таки, яка відмінність в ґрунтах за цим показником, треба порівняти, яка ж власне ємність катіонного обміну різних ґрунтів і в чому вона вимірюється. Ємність катіонного обміну прийнято вимірювати в міліграмах еквівалентах на 100 грамів ґрунту або в мілімолях на 100 грамів ґрунту. В різних ґрунтах цей показник може варіювати від 1-2 мг до 60-70 мг, тобто в десятки разів більше. І саме тому декілька хвилин тому я наголошував, що чим більша ємність катіонного обміну, тим більший запас усього може зберігатись в ґрунті і бути доступним для рослин.
Якщо більш предметно підійти до питання не з позиції теорії, а з позиції практики, то в більшості ґрунтів Західної України ємність катіонного обміну вона лежить в межах від 5 до 30 мілімоль на 100 грамів. Цей показник повністю корелює із кількістю колоїдів, які містяться в ґрунті. А власне кількість колоїдів, яка міститься в ґрунті, вона корелює із вмістом гумусу і з вмістом глинистих часток. Тому що, як ви пам'ятаєте, колоїди бувають мінеральні і органічні, тому чим вищий у вас в ґрунті вміст гумусу та глинистої фракції мулистої, тим вища ємність катіонного обміну буде в вашому ґрунті. Тому найнижча ЄКО буде в піщаних малогумусних ґрунтах, і саме там вона може становити всього 2-3 мг на 100 грамів. А найвища ємність катіонного обміну буде характерна для чорноземних ґрунтів з високим вмістом органіки. Все це дуже тісно пов'язано не тільки з поживним режимом ґрунту, як я вже згадував, а й з кислотністю, і з показниками кислотності. Тому що, власне, необхідність проведення вапнування кожного конкретно взятого ґрунту зумовлюється не показником pH і навіть не чисельним значенням гідролітичної кислотності, хоча це дуже хороший індикатив насправді, а необхідність проведення меліоративних заходів зумовлюється часткою водню та алюмінію в ємності катіонного обміну або по-іншому ступенем насичення основами. Саме тому в одних і тих самих ґрунтах при однаковому pH і навіть при однаковій гідролітичній кислотності може бути присутня потреба в проведенні хімічної меліорації або відсутня. Мало того, фізична кількість меліоранту, яка нам необхідна для того, щоб прибрати фактор впливу кислотності в ґрунті, а іншими словами, прибрати гідролітичну кислотність із ґрунту, фізична кількість меліоранту може дуже сильно варіювати залежно від того, який саме це ґрунт і яка загальна ємність катіонного обміну цього ґрунту. Але про це ми з вами поговоримо в наступній частині нашого курсу.